Всім привіт! Ви на каналі Виноград на Житомирщині. Це в нас Аркадія. Ягода активно наливається. Такі от ягодки. Так далі от. І йдуть. Провів підживлення позавчора, здається. Підживлення робив монофосфатом калію і калійним ростконцентратом. Після того ще ось вчора зробив обробку по листу. Обробка була Тіовіджет і Квадрис. Також додав ще Актару і додав мікроелементи і трошки ще теж монофосфату калію по листу для швидшого достигання лози там на молодих кущах винограду. Зараз хочу ще зробити невеличку полив, тому що якраз така спека нас, ніби дощ передає, але мені мало в це віриться. Тому зроблю полив невеликий для того, щоб ягода ще більше, швидше росла. По хворобах, на щастя, все окей. Все листя у нас чистеньке, ніде нічого, де-не-де помічав на найвіддаленіших кущиках винограду. Було видно цикадку, декілька листочків було закільцовано, але нарешті ніде нічого не бачив, не помічав. Такі от грона. Є такі, є ось такі, такі. Тут теж є такі більшенькі, є різні. Це Надежда Азос. Ягодка тут менша, але грона більший по об'єму. Теж от такі там листя ще не обривав для того, щоб не попеклася ягода на сонці. Тому вони ще в тіньочку, в листі буде вже починатися крас, змінювати колір, тоді вже буду видаляти листя в області біля грона. Це ось нас мерло, теж все окей. Такі тут грона у нас ховаються. От тут десь більший, десь менший.
Загалом теж все нормально, хвороби немає. Обробка як і від шкідників хвороб, як і для решти кущів. Ще ось таке гронцято. Тут ще ось таке. Мегаси змінює колір, набирає. Дуже гарно виглядає. Ось тут теж. Тут теж, як бачите, лист чистий. Чеканочку проводжу постійно поверху. Пасинки ось десь ось тут теж їх стараюсь чеканити, щоб зовсім вже абсолютні хащі не були. Це тут поруч у нас столовий сорт винограду, такий рожевенький, продовгувата ягода. Такі от грона маємо. Тут теж ось. Це в нас зарниця. Під низом у нас тут були сидерати. Сидерати покосив, пішло таке зіллячко, якби невелике, теж треба буде його прополоти. Гронцята такі, хвороб теж нічого немає. Є і такі вісюльки. Там ось десь ось такі, десь ось такі грона. Шардоне. Це шардоне. Цього року він у нас взагалі себе поганенько почуває. Все через те, що зимою він примерз, більше половина молодих пагонів, які були на етапі десь отакі. Це вже була друга половина травня. Вони примерзли і довго не хотіли йти лист. Потім почались вже вони косо криво рости. От навіть зараз ще полишалися ось такі листочки. Бачите. От, і суцвіття, на жаль, попропадали. І практично лишився я без урожаю, де-не-де. Бачимо, тут такі недогрона полишалися. І тому цього року, на жаль, лишаюся я практично без шардоне. Каберне Совіньйон теж схожа доля спіткала. Хоча тут місцями, де менше захопило, то є грона, є ось такий у нас, дай Боже, майбутній урожай.
Ось так. Тут теж постійні чеканки, тут трошки з даху стікає вода, то він активно росте, врожаю менше, тому він хоче все кущитися і розростатися, доводиться постійно чеканити і видаляти пасинки. Це у нас тут два кущики винограду. У нас один іде Велес, один подарунок Запоріжжю. Це у нас тут подарунок Запоріжжю йде два пагони. І це у нас тут Велес такий величенький вже розрісся, навіть хоч повикидав був суцвіття, але я повидаляв. Ось вже на наступний рік буду трошки вантажити, нехай цього року кореневу систему і пагони гарненькі мені зробить, гарна лоза визріє і вже, дай Боже, наступного року будемо пробувати. Це маркет, такий же він розмалювався. І це теж він. Це ось цей ряд технічного винограду, напівдикий, скажімо так. Тут є кущики винограду абсолютно різні за своїм станом розвитку, навіть не дивлячись на те, що вони садились одночасно в силу багатьох причин. От, є ось такий. Це у нас Каберне Совіньйон. І це ось теж Каберне Совіньйон. Тут різниця тільки в тому, що це щеплений, купований саджанець, а це мій власний. Тут вже сигналочки там є. Невеличкі, ось одна і ось ще одна. Це ось ще один кущик, вже більший. Як бачимо, тут таки вже ягода починає набирати колір. Тут і тут. Ось такий гарний кущик. Ось ще один. Так, бачимо трошки тут дефіцит нього, швидше за все, азоту. Але вже трохи пізно підживлювати ним, тому вже лишу як є. Тут теж ось одненький такий карлик невеличкий.
Ось теж кущик. Такі от грона. Сигнальні на все. Перший урожай. На них усіх практично крім одного куща. Тут теж. Ці кущі в мене тут такі, як я говорив, напівдикі. І я їх оброблюю, але підживлення тут взагалі було лише у мене йшло деревне вугілля і все. Ну і звичайно це поверху, а ще було у нас, звичайно, в яму посадкову закладалось. Це теж, наскільки пам'ятаю, Піно Нуар, здається. Ну, зараз точно буде написано. Я постараюсь вже, можливо, наступного року, щоб довести їх до трохи кращого стану. Це у нас знову ж таки саджанець Каберне Совіньйон, теж мій. Такий от він ось виріс. Тут був ще один саджанець, але він пропав. І тут теж пропав. Це минулого року. Була видна цикадка, їх покольцювала. У мене, на жаль, не було тоді на винограднику за станом здоров'я. Обробки не було більше місяця і, на жаль, це закінчилося сумно. Це теж щось схоже на Каберне Совіньйон, але це не точно. Тут ще один такий ось саджанець. Це йому друга вегетація у них, другий рік. Це ось ще один такий. Тут ось такий більшенький є. Теж, як бачимо, брак мікроелементів і макро, точніше, таке світле, яскраве салатове листя. І тут ще один кущик теж. Полив я їм не проводив, на жаль, не вистачає мене сюди часу і рук, тому що сюди треба нести приблизно метрів 100 воду відрами, не зовсім весело. Ось. Але загалом картина ось така, просили показати, я показав. Тут в мене ось такі натягувачі дроту. Є дуже класна штука, просто тут берете собі, підкручуєте і дріт натягуєте, взагалі супер. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Щасливо вам, мирного неба, гарних урожаїв, бережіть себе, бережіть виноград. Бувайте!